Вітаю! Сьогодні ми поговоримо на таку дуже важливу тему про те, як допомогти дітям пройти крізь виклики війни. Поради від дитячого психолога. Нещодавно за підтримки україно-швейцарських проєктів «Психічне здоров'я для України» та «Діємо для здоров'я» відбулася онлайн-зустріч з дитячим психологом Олегом Романчуком, де він поділився з батьками порадами про те, як допомогти своїм дітям пройти крізь виклики війни. Олег Романчук – це психолог, психотерапевт, засновник центру «Коло сім'ї», директор Інституту психічного здоров'я УКУ та Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії. Перше питання, на яке була відповідь, що робити, якщо ігри між шестирічними, семирічними дітьми стали агресивними. Діти вчаться регулювати злість і опановувати різні ролі. Під час війни вони експериментують із войовничими ролями. Це нормально, не варто забороняти. Важливо лише, аби діти розуміли, що є межа. Дитині треба пояснити, що ми маємо вміти домовлятись і знаходити компроміс. Також потрібно розповісти. Ти відповідаєш за те, як користуєшся своєю силою. І є межа, коли ти можеш когось скривдити, поранити, зробити боляче, зруйнувати взаємини. Якщо цю межу порушують, батьки мають втручатися і повинні бути дисциплінарні наслідки. Наступне питання. Як допомогти підлітку сприймати інформацію безболісно, якщо майже всі її друзі виїхали за кордон і надсилають фото зі спокійного, красивого життя? Біль дитини говорить про те, що це її обурює. І це нормально. Якби їй це не боліло, то це означало б, що вона не відчуває серцем, а це недобре. Я не думаю, що тут завдання батьків у тому, щоб дитині не боліло, бо тоді вона втратить чутливість. І я не думаю також, що завдання батьків – закрити дітям очі, щоб вони не бачили, що у світі є біль та страждання. Діти мають навчитись жити у світі, де є біль, страждання, втрати, взагалі багато сумних речей. Радше мета – розділити цей біль із дитиною, говорити про те, що їй болить, чому її це обурює, і головне, що вона довідається про себе в цій ситуації. Дитині боляче, що ті діти нечутливі. Замість слів підтримки вони надсилають фото з моря. Але з іншого боку, ми можемо пояснити їй. Можливо, ця подружка думала, що для тебе це буде підтримкою. Вона сфотографувала море і надіялася, що воно тебе зігріє, бо тобі зараз там важко. Дитина має вчитись розуміти, що деколи люди роблять щось нечутливе не з поганих мотивів, і також має вчитись відповідати. Наприклад, знаєш, мені зараз не хочеться дивитись на це. Я тут, я переживаю, мені боляче. Треба вчити дитину соціальної та емоційної компетентності в цій ситуації.
Далі. Ми виїхали за кордон. Дитина тривалий час не бачить тата, бабусю та інших рідних, і через це дуже сумує. Як їй пояснювати, чому так відбувається? Коли дитина сумує, насамперед треба її обійняти. Це добрий смуток, який є тугою любові. Треба сказати: я також сумую, я розумію тебе. Треба розділити біль дитини. Далі спробувати відповісти чесно, але з надією. Я не знаю точно, але дуже надіюсь, що щодня ми на крок ближче до того дня, коли ми зможемо повернутись. Розумієте, якщо ви скажете дитині «почекай два дні і ми повернемось», то за два дні в дитини буде велике розчарування. Це називається псевдопотішання чи псевдооптимізм, і це не корисно. Третє, що треба сказати, подумаємо, як не втрачати марно час, поки ми чекаємо, а зробити щось корисне, підтримуючи тата. Тоді треба спробувати знайти активність, на яку можна перемкнути дитину. Це природно регулюватиме її емоції. Смуток – це важлива частина життя. Втім, важливо не дозволити йому повністю затягнути небо. Війна не має скасувати життя.